Так, усім привіт. Зараз їдемо у місто. Жінці терміново схотілось камсички. Таких листочків. Бо в нашому магазині ні в тому, ні в тому нема. Поїдемо в рибний супермаркет.
А.
Так.
Можна подумати, що ти не будеш їсти.
Так, а куди мені діватися? Я людина, ну, така е, залежна дуже, скажімо так.
Ой.
Що жінка сказала, то і буде. Ви ж звертали увагу, он, ну, візьміть он, е, свої шлюбні фото і подивіться.
Не прибідняйся.
Е, кругом жінка влибається, а хлопець той бідний нещасний стоїть такий пох-, похнюплений. Ну то понятно, вона ж знає, що піймала хлопця. А куди йому діватися? Все. Він же в этом самому в ЗАГСі, що він робить? Підписує свою е,
Незалежність. Чи залежність?
незалежність, це він, це він підписує, як ото казати, що переда-, добровільно передає себе в рабство.
Ні, в добрі руки.
А в добрі руки, ну хай буде і так добрі руки.
Да. Це сто процентів передає себе в добрі, заботливі, добрі руки.
Ну, заботливі добрі руки, понятненько.
Да. Так що не наговарюй.
А, з вами все понятно.
Да.
Ну, ладно, будемо їхати. Ось приїхали е, по камсичку. От бачите, який у нас рибний супермаркет. Якщо і тут ще нема отієї камсички, яку ми, яку жінка ось хоче.
Я думаю,
Ну йди, йди. То я не знаю тоді, де вона. Ну підемо.
будеш вибирати ти. О Боже.
Ага, ну поїхали. Так, купили ми камсичка. Правда, не таку, як хотілося. Ну, якусь там таке купили.
Ну, попробуємо.
Так.
Може, вона й гарна. Ну, може, вона ж і гарна.
Та може й гарно, хто не, не знаю.
Да.
Зараз подивимося. Ну, більше вроді нічого не треба. Будемо додому йти. Так, скупились ми, вон, приїхали. Ось дивіться, який вкусняко. М'ясо купили, заїхали, бо дома вже нема. Таке, вон із хвостом навіть. Так, а їхали ми за камсичкою ось зараз. Ну, зараз я на тарілочку висиплю, ну вона всередині, покажу. Ну, купили таке двісті грам на пробу, бо в магазині кажуть, що не знають яка, не коштували. Ну, хто на, це вже, якщо так кажуть, то вже подозрительно. Ну, зараз висиплю, покажу. Ось яка камсичка, ну виглядає вроді непогано так.
Не знаю, не пробував. Ну, хай тоді покуштую, треба буде ще до камсички або картоплю в мундірах зварити, або щось таке. Ну, подивимося ще. Ну, добре, буду м'ясо оце розріжу, там кістки повирізаю. Це ми купуємо в оптовому магазині по сто тридцять п'ять гривень. Оце ми взяли. Камсу не помню по чому. Чи сто п'ятнадцять, чи сто двадцять, ну, неважно. Купили, купили. Так, що ми ще набрали? Ось е, жидке мило, бумага для запікання і ось давно щось не купували, мармеладки. Щось так схотілося. Ну, оце і все. Ми так швиденько прошвернулись. Ну, я ж казав, їхали за однією камсою, а ще таке, таку. Сьогодні, да, он жінка каже, погода нельотна. Думали там в Графський парк ще заїхати, посидіти. Ну, холодно, хай. Потепліє, тоді вже поїдемо.